Будьте обережні! Диявол має троє дверей, щоб увійти до вашого дому. Чи готові ви їх зачинити? Перші двері – непрощення. Коли ваше серце сповнене ненависті та непрощення, диявол знайде місце, де йому залишитися. Ісус сказав: «Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець». Матвія шість, вірш чотирнадцятий. Другі двері. Що ви дивитеся? Спостереження за гріховними чи негативними речами відкриває двері ворогові. Біблія нагадує нам: «Я не дивитимуся на те, що ненавидить Бог». Треті двері. Ігнорування молитви. Дім без молитви позбавлений Божого захисту, що полегшує проникнення диявола. Біблія каже нам молитися без перестанку. Які двері ви залишили відчиненими? Прокиньтеся, час щільно зачинити їх. Запросіть Ісуса у своє життя та переконайтеся, що диявол не може увійти до вашого дому. Якщо ви згодні, напишіть «Амінь» у коментарях. Хай Бог благословить вас і вашу родину навіки. Амінь.